Салют, піпле, наразі актуальною є тема, кого купити, щоб легко вибратися в міф і вище. Коротше кажучи, на кому легко і комфортно підіймати рейтинг, знаходячись на рангах Епік Легенда. В цьому відео я дам вам список героїв, які не часто паряться в бані, але є дуже ефективними на рангах нижче міфіка. Топ цілком суб'єктивний, і ваша перемога залежить тільки від вас і ваших некривих ручок. Як завжди, попрошу вас залишити коментар і лайк під цим відео, а також підписатися, щоб не пропускати нових випусків. Перший на черзі в нас ліс. Ця роль сама по собі не є легка, тому як потрібно знати таймінги, правильні ротації по карті, і в основному туди ходять вбивці, найскладніший клас в грі. Першими двома пунктами я вам не допоможу в цьому ролику, тому як це не гайд по правильній грі в лісі. А ось щодо вибору персонажа якраз і поговоримо. Я вважаю, одним з найкращих виборів для новеньких в лісі залишається Еймон. На ньому практично неможливо неправильно дати прокаст, попали другим, уповільнили, нажали ульту, дали базову атаку, вбили. Нажали перший, нажали другий, дали базову атаку, вбили. Нічого складного. А з цим його псевдоінвізом на низьких рангах танки не будуть вас помічати і впускати в задні ряди, де ви будете творити справжнє м'ясо з противників, магів, стрілків, вбивць. Щоб попасти по ньому, потрібно скіли наводити ручками, а на низьких рангах, як ми знаємо, цього не вміють. Також шикарним вибором на низьких рангах залишається Каріна, яка має невразливість до базових атак під першим скілом, вибуховий damage, чистий урон, а також ульту, на якій немає перезарядки при вбивстві противника, навіть якщо його добили не ви, що є просто мега, мега важливим для соло рангу, де вас будуть старатися застілити все, що завгодно. А тепер ми переходимо до середньої лінії, де панують, на мою думку, Чене і Сесіліон. Чому ж я їх ставлю так високо? Тому що ми граємо на низькому рангові в соло. А там ігри, як відомо, можуть затягуватися. А ці два персонажі якраз добре відпушують кріпів і дуже сильно дамажать в лейті. При правильній грі Сесіліон і Чене може дефати базу хоч до безкінечності. Що ще можу сказати про цих персонажів? А в принципі нічого, вони прості як дерево. Просто стоїте, фармите, допомагаєте, по можливості вбиваєте. Можливо, хіба що на Чене. Потрібно ходити іноді і забирати своєю ультою ворожий синій або червоний баф. Ось так.
A good day to play.
А також забув сказати, що не потрібно пікати Чане на перший пік, якщо не хочете проти себе побачити бісючу Лоліту, яка буде своїм другим скілом дефати всі ваші ультімейти. Ось так швиденько ми пролетіли мід і приземляємося прямо в роум, роль, на якій найтяжче підіймати ранг в соло, тому я категорично не рекомендую цього зробити і знайти собі хоча б одного друга, з яким ви будете спільно підіймати ранг. А тут в нас облаштувалися Лоліта і Дігі, одні з найпростіших і при цьому найкласніших персонажів з ролі підтримки. Як грати на Лоліті? Перший скіл – це ривок плюс стан базової атаки. Другий скіл – це щит, який блокує направлені скіли типу хука Франко або ульти Чане, як я казав хвилиною раніше. Ульта дуже довго кастується, але й настільки ж само довго станеть масово всіх противників в зоні ураження. Щоб противники не розбігалися, кастувати її потрібно виключно з кущів, використовуючи за потребою флік. Емблеми я рекомендую саппорта на перезарядку бойового заклинання. А ще більш простий і більш фановий саппорт – це Дігі. На ньому ви просто кидаєте свої бомбочки з першого скіла, робите стяжки з другого і очищуєте своїх тімейтів від контролю ультою. Пікати потрібно лише в ситуаціях, коли у противника забагато контролю. Наприклад, там є Атлас, Вейл та інші неприємні персонажі з масовим контролем. На хардлайні сильними залишаються, на мою думку, Едіт і Терізла. Терізла дуже добре і приймає шкоду, тому як збирається в основному в танка, і наносить непогано на початковій і середній стадії гри. А лінії йому комфортно стояти практично проти всіх метових персонажів, окрім Даріуса, Іксбурга і, можливо, Тамуза. На початковій стадії гри він легко може скіпати кріпів, тому як ворожі слабші хардлайнери нічого не можуть з цим зробити, і ходити допомагати своїм союзникам на міду і навіть на лінії золота. Також він має дуже непогану пасивку для виживання в файтах. Чим менше в нього Х П, тим більше в нього фізичного і магічного захисту. Ніхто не буде сперечатися, що Едіт теж дуже сильна дівчинка. В формі меха Едіт дуже добре поглинає damage і контролить своїх супротивників, а потім, прожавши настакану ульту, може рознести всю ворожу команду. Універсальний персонаж. На лінії золота моїми улюбленцями залишаються Натан і Керрі. А Натан доволі непогано вривається в файти вже після того, як противники віддали всі контролюючі кнопки. Йому достатньо просто прожати всі кнопки, ульту і inspire, щоб винести всю ворожу команду і з легкістю зробити savage.
Також його можна брати і в ліс, але там реалізація трішки складніша, тому як Inspire взяти не вийде, доведеться стакати свою пасивку. Керрі я беру тільки в тих випадках, коли в противників дуже багато товстих персонажів. А вона доволі добре їх розбирає на всіх стадіях гри. Єдиним мінусом залишається її е, тяжке позиціонування, тому як потрібно дуже близько підходити до своїх супротивників. Надіюсь, вам сподобався цей суб'єктивний топ. Я не претендую на істинність в останній інстанції, можливо, є персонажі сильніше, але, як по мені, ці персонажі якраз дуже добре підходять для підняття рангу в соло на рангах до міфіка. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Також хотів би нагадати вам, що зараз наша країна борониться від московських окупантів, тому не забувайте підтримувати монетою Збройні Сили України. Слава Україні і мирного неба вам над головою!